Українське село Опішня – найдивовижніше місце у світі. Таксочка Маня побувала там якось і вирішила, що потрібно трохи розповісти дітям про це село. Тим паче, що Опішня – центр традиційної української кераміки. Там стільки всього цікавого: кози, корови, гуси, кури, свині, коні. А ще всіляка дрібнота – їжаки, ящірки, бабки, равлики. Маня розповість вам про ліс, ягоди і гриби, про те, як звільняла свійських тварин, приручала курча, ловила найбільшу рибу, займалася йогою, опікувалася безпритульними собаками, прихистила маленьке кошеня, розслідувала зникнення вареників та святкувала День Незалежності. Усіх нас об'єднують веселі літні пригоди в українському селі. Спогади про них зігрівають навіть у холодні зимові вечори. Ця книжка – справжні двері в літо. Відчиніть їх разом із таксочкою Манею.